Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Заодно хочу подякувати всім вам, хто активно підписується на мій канал, хто лайкає мої відео і також хто їх коментує. Всіх я вас обіймаю, цілую, всім вам дуже вдячна і хочу привітати вас із прийдешнім новим роком. Сподіваюсь, рік, який наступить, буде у нас вже з перемогою і з щасливим майбутнім, і все в нашої неньки України, і у нас також буде добре. Сьогодні я, друзі, хочу вам зняти таке невеличке відео. Хочу вам показати свій такий невеличкий лайфхак. Можливо, ви про нього знаєте, а можливо, хтось і ні. Хочу сьогодні вам розказати, як я нарощую корінчики у своїх реанімашок. Вірніше, як я стимулюю орхідейку на те, щоб вона випускала нові корінчики. Бачите, що це у мене тут на вікні переважно мої реанімашки, це у мене тут кухонне вікно. За вікном у нас, на жаль, дощик, дуже похмура погода, плюс у нас немає світла. Але нічого, виходимо з ситуації, як можемо. Включила підсвіточку і, сподіваюсь, суть я вам поясню, що і до чого. Тож, друзі, думаю, що найуважніші вже побачили, що у мене у моїх реанімашок червоні шийки. І червоні вони, друзі, через те, що я кожній реанімашці, в якої дуже слабка коренева система, намазала шийки ось таким препаратом. Це, друзі, Максим, звичайний Максим, але ось такого виробника. Це у мене, друзі, вже друга пляшечка, вже замовила ось таку більшу, тому що колекція у мене збільшується. Поки у мене була маленька колекція, я замовляла у менших об'ємах, а з тих пір, відколи в мене колекція збільшується, думаю, про запас нехай стоїть. Ось така, друзі, назва, але скажу, що він дуже ефективний. Дуже ефективний, я його не розбавляю, просто макаю кісточку, пензличок в цей розчин і просто мазаю шийки. І дивіться, ось, наприклад, на цій орхідейці тут був корінчик закуклений, чорний. Він взагалі ніяк не розвивався. Після того, як, бачите, я намазала шийку аж Я зачепила сам листочок і гарно намазала шийку. Це чорний корінчик, він розкуклився і пішов активний ріст. Також пішов активний ріст листочок, він трошки підріс, і це, друзі, також результат. Так, хто у нас ще? Ось тут, друзі, бачите, також в мене червона шийка. Теж я намазала. Десь тут був корінчик. Ну, тут погано видно, але всередині він там є, я його трошки обставила мохом, щоб він отримував додаткову вологу. Ось тут, друзі, бачите, вже пішов активний ріст листочок. Зараз я спробую підібратися і показати вам корінчики. Дивіться, бачите, ось він. Також були закуклені корінчики, бачите, вони там ще і є, але вони потихеньку розкуклюються. І як розкуклюються корінчики, заодно пішли в ріст і новенькі листочки. Ось тут також всі ці реанімашки були оброблені ось цим препаратом. Так, хто в нас тут ще? Дивіться, ось тут. Тут у нас взагалі картина чудова. Це вже пішов цілком новенький корінчик, бачите, від шийки. Зараз спробую знайти інші. Бачите? І новий пішов листочок із центра розеточки. Ось, сфокусувала. Ось у цієї манюні також, бачите, такий блискучий листочок. Хто тут у мене ще? Ось тут у мене, друзі, орхідейка Амстердам, бачите? Також корінчики її вже досягли середини ґрунту, вони вростають в посадочку, всередину посадочки, але теж я мазала шийку цим препаратом Максим. І дивіться, як вже підріс цей листочок, він пішов в активний ріст. Бачите, був у неї цвітоносик, але вона сформувала там декілька бутончиків, і я зрозуміла, що їй буде важко його, ну, і цей розвивати цвітоносик, і коренева в неї ще не дуже там така міцна, тому я вирішила цей цвітоносик зрізати, нехай вона набирається сил, і вже навесні обов'язково вона мені видасть новий цвітоносик і дуже гарно процвіте. Ось тут, друзі, дивіться, ще один <laughs> екземпляр. Дивіться, тут чітко видно, як, дивіться, теж були закуклені корінчики. Зараз. І ці чорні корінчики я просто так пензликом, знаєте, розмальовувала, і дивіться, як вони пішли після цього препарату в активний ріст. І знову ж таки у нас тут молоденький листочок. Думаю, вам цей лайфхак також допоможе. Ще що хотіла сказати, що я роблю ще, знаєте, такий розчин, трошки беру теплої водички, і ті орхідейки, у яких, ну, така, знаєте, не дуже коренева система, якщо орхідейка здатна там скидувати там кореневу систему, постійно гноїть там корінчики, я додаю декілька капель цього розчину, щоб водичка була такого насиченого рожевого кольору, і замочую разом з ґрунтом під час поливу ось ці проблемні орхідейки, і я потім результат бачу, ці негативні процеси такі припиняються, і ті корінчики, які залишилися всередині посадки, які ще не встигли згнити, у них цей процес гноїння припиняється, і вже з часом із тих корінчиків виходять додаткові, знаєте, такі, як гілочки, додаткові корінчики. Дивіться, ще покажу вам ось цю манюню. Якщо ви пам'ятаєте, із самих перших мої відео, які я виставляла, я спеціально для того, щоб зняти відео, замовляла 5 реанімашок, вони були у поганому стані. Вони, друзі, всі живі, здорові. Ось ця най в такому поганому була стані, але все ж таки, дивіться, залишився старий листочок, ось такий з такими характерними пошкодженнями. Теж я шийку мазала Максимом, і дивіться, від шийки вже проклюнувся, і в неї вже проклюнувся новий, бачите, корінчик, зовсім молоденький, і пішов ріст заодно новий листочок. Також, друзі, у мене є ось такий, зараз вам покажу, зараз, ось такий екземпляр, дивіться. Бачите, ось ця орхідейка була дуже великих таких розмірів, але, на жаль, вона потім скинула всю кореневу систему і залишилася в такому ось стані. Я вирішила, знаєте, бачу, що багато з дівчат практикують відкриту систему. Вже, ну, посадка взагалі в відкриту систему, купа здорових корінчиків, але вони перевели свої орхідейки у відкриту систему. Тож, друзі, я вирішила ось цю орхідейку не висаджувати в ґрунт, а щоб вона мені наростила кореневу систему, я взяла ось таку скляну колбу, в мене звільнилася. І, як ви бачите, я Теж намазала цю орхідейку цим Максимом. І дивіться, корінчики також пішли в ріст. І на дно я трошки насипала великі шматочки кори, налила трошки води, шия торкається, як ви бачите, шматочків кори. І ось так вона в мене буде стояти на нарощенні. Як вона потім з часом буде розвивати свою кореневу, також вам обов'язково буду показувати, тому що самій цікаво, чи вийде у мене такий самий результат, як у інших, чи ні. Ось тут у мене на орхідейці чорні полоси, Black Stripes, розвивається ось така чудова діточка. Дивіться, у неї вже такі гарні корінчики, і плюс вона випустила ще додатково два новеньких корінчиків. Ще, друзі, хотіла вам показати, щоб не знімати в окремому відео, тому що часу у мене взагалі бракує. Вирішила показати вам лампи, які я прикупила зовсім недавно. Всі ви знаєте, я вам розповідала в попередніх відео, що у мене були професійні три лампи білого світіння, але через те, що у нас постійні відключення електроенергії, відбувся перепад напруги, і мої лампи просто-напросто згоріли, і я їх втратила. Ремонту вони не підлягали, я цікавилася. І потім, знаєте, я щось так розчарувалася, я така була засмучена, і натрапила була на таку цікаву одну людину, також нашого українського досвідченого орхомана, і в неї досить така, ну, дуже гарна колекція, в неї орхідейки всі стоять на стелажах, колекція дійсно, повторюсь, гарна. І вона в одному із своїх прямих ефірів, там їй задавали питання, і вона сказала, її там питали про лампи, про досвідку орхідей, і вона сказала, що вона ніколи за свої там, я не знаю, скільки там років вона ці орхідейки вирощує, але вона дуже давно цим займається і досвідчує орхідейки звичайними білими LED-лампами, найдешевшими. Я, друзі, була в такому, якщо чесно, шоці. Спочатку, якщо чесно, не повірила. Потім почала шукати теж інформацію, і інші орхолюбителі теж говорили, що використовують у вирощенні і досвідченні орхідей тільки звичайні LED-лампи білого світіння. Ну, я недовго вагалася, не хотілося витрачати знову купа грошей на професійні лампи. Думаю, якщо ще раз десь там буде скачок напруги, знову я їх втрачу і купа грошей буде витрачена просто так на вітер. Я зайшла в пошук, вбила потрібну інформацію, що мені потрібні лампи білого світіння. І <laughs> купа цих різних ламп. Вибираєте для себе, яка необхідна вам. Є від 30 сантиметрів до метра, метр 20, ну, які вам потрібно, такі є. Все, друзі, чудово. Є у них, зараз вам покажу, ось такі переходнички, це вони вже так ідуть. Ось тут вони з'єднуються і можна поєднувати одразу дві лампи. Дивіться, як в моєму випадку, одна ось світить на цю нижню частинку, яка на підвіконнику, інша я прикріпила ось так уверх, і вона досвідчує ці орхідейки, які в мене знаходяться на цій полиці. Бачите, все дуже зручно. Є тільки, друзі, один мінус. До них немає шнура, але якщо у вас є додатковий шнур, вам чоловік це зробить за 2 хвилинки, так як це зробив мій чоловік, тому що нічого складного немає. Шнур у мене залишився від попередніх ламп, тому один шнур на дві лампи і все чудово працює. Я задоволена. Є, друзі, дивіться, ще скажу один такий нюанс. Я, наприклад, вибрала лампу із потужністю 4500 К, бачите? Але є ще лампи із потужністю 6500 К. Я обрала саме з такою потужністю, тому що, бачите, у мене залишилися ще лампи, які світять червоно-синім таким, знаєте, світінням. Тому я ці дві лампи поєднала, виходить дуже такий гарний ефект. Орхідеям моїм подобається, вони гарно розвиваються, тому я обрала саме таку потужність. Якщо вам, наприклад, потрібна, як я вже сказала, 6500 К, ви спокійно можете їх замовити. Лампи дуже зручні, вони тоненькі, але дуже приємне, гарне біле світіння. І мої реанімашки дуже себе добре почувають, і не тільки реанімашки, тому що, дивіться, є в мене тут в контейнері мої фласята, бачите, і вони тут взагалі, дивіться, я їм поки що тримаю їх в такому імпровізованому, вибачаюсь, парничкові, і вони, дивіться, у всіх листочки, корінчики, всі активно ростуть, розвиваються, і взагалі вони стояли у мене спочатку під цим червоно-синім світінням ламп, а коли я встановила додатково біле світіння, вони взагалі пішли дуже чудово в ріст, їм біле світло дуже сподобалося, і вони від білого світіння, ну, світла, від його світіння дуже гарно розвиваються. Тому, друзі, навіщо переплачувати, навіщо купувати професійні лампи, якщо наші орхідеї чудово розвиваються і під звичайними цими лампами. За цю, друзі, одну лампу я заплатила 80 гривень. Всього-навсього 80, дівчатка, гривень. Вона, якщо ви хочете, в пошуку так можете і написати, світодіодна лінійна лампа. І вам одразу вибиває інформація на будь-який смак, будь-який продавець, плюс Я ще й недовго чекала, замовляла на нову пошту і чекала там десь в районі 2-3 днів. Мабуть, 2. Взагалі здивувалася, тому що мені посилочка йде від там 4-5 днів приходить, а це дуже було швидко і я була задоволена. Тому, друзі, ось такі в мене справи. Поділилася з вами своїми невеличкими лайфхаками, поділилася з вами своїми новими покупочками у вигляді ламп. І сподіваюсь, якщо ви також давно хочете придбати лампи, але не хочете витрачати шалені гроші, тому це дуже такий хороший і економ-варіант, і чудовий помічник у досвідчуванні орхідей, тому що, бачите, навіть у нас зараз похмура погода за вікном, я вже сказала, у нас іде сильний дощ, його ще там прогнозують на декілька днів, але навіть в ті годинки, коли є світло, вони мене дуже чудово виручають. Плюс я там, якщо в мирний час, коли постійно було світло минулого року, якщо я там лампи в похмурий день включала в 7 годин ранку, виключала їх о 23 вечора, я зараз їх виключаю саме тоді, коли вже йдемо лягати спати, щоб вони не заважали, але тримаю лампи включені, тільки скільки я можу їх тримати. Ось так, тому що користуюсь нагодою, щоб вони отримували хоча б тоді додаткове освітлення, коли у нас є світло. Ось такі, друзі, справи. Коментуйте, запитуйте, якщо у вас залишилися якісь питання. Ділюся тільки своїм особистим досвідом. Коли я бачу результати, обов'язково з вами ділюся. Роблю це з радістю, щоб ви також не викидували свої там орхідейки, які потрапили до реанімації, а щоб ви могли одразу відреагувати і врятувати своїх красунь, і щоб вони з часом змогли вас знову потішити новими корінчиками, листочками і згодом пишним цвітінням. Що, друзі, всім вам бажаю, як завжди, здорових тільки орхідей, щоб вони ніколи не потрапляли до реанімацій, пишного вам цвітіння та до зустрічі!